Він хоче повернутися на фронт до своїх побратимів, але попереду довгий шлях реабілітації, треба встати на протез. У січні російська міна розірвалася за метр від 22-річного Анатолія Бондара. Ще кілометр він із турнікетом на нозі повз до найближчого бліндажу. Врятувати її після 20 годин евакуації не вдалося. А за чутливість обморожених тоді рук реабілітологи борються досі. Дар'я Цесарук розкаже історію воїна.
Мануально розробляємо ручки, тому що у нас є порушення чутливості, порушення функціоналу руки.
Катерина розминає йому кожен палець від великого до мізинця. Стискає долоню у кулак, підіймає усі п'ять догори, так щонайменше кілька разів. Після обмороження взимку Анатолій їх майже не відчував.
Вони всі чорні, такі всі пальці були, тобто, ну, нічого взяти не мог до рук.
Мине кілька місяців кропіткої праці, перш ніж він зможе зробити, приміром, ось так. Але тоді у шпиталі лікарі боролися не тільки за його руки, а й за ліву ногу, втім, врятувати її так і не змогли.
Я вже розумів, що ну, буде так, так буде. Головне, що живий.
Це сталося у січні 24-го. За 2 роки до, у свої 19, Анатолій, тоді ще слюсар-механік, пішов на війну добровольцем.
Я не хотів, щоб до мене додому прийшла ця свиня і гадала. Хай гадить у себе в болоті, хай жаби там сидять і квакають.
Там у війську був і водієм, і логістом, але недовго, бо вже за півроку Анатолія з тилу відправляють на передову боронити запорізький напрямок.
15 января получив я поранення.
Про цей день йому досі нагадують рожеві шрами на правій руці. Тоді просто на їхню позицію прилетіла російська міна. З усіх трьох вижив тільки він.
Було попадання сліпе осколочне поранення в коліно, і від взривної волни переламало тазобедрену кость. Тобто прямо посередині. Тільки мене ложать в воронку маленьку, падає міна.
Ще кілометр Анатолій повзтиме до своїх зі зламаною ногою і без зв'язку, бо залишатися посеред поля самому – вірна смерть. Як зміг подолати цей шлях, не розуміє дотепер.
На середині путі дрон теж ворожий підлітав до мене, дивився, живий я чи ні, і скинув один раз гранату. Я думав, що я її, ну, зможу обманути його, типу прикинутися, що я загинув, я там попало там осколками, чи я впав такий. Він надо мною хвилин 15 тупо кружляв, потім сів на пісок, на сніг і сидів. І дивився камеру, я не двигався, не дишав.
Анатолій чекав порятунку понад 20 годин. Увесь час із турнікетом на нозі, який занадто сильно перетиснув м'язи. У лікарів просто не було вибору.
Я вже коли приїхав, привезли мене в Запоріжжя, я відкриваю одіяло, дивлюся, нога чорна.
Тобто все, ткані відмерли.
Кукса на лівій дуже висока, залишилося трохи більше 10 сантиметрів кістки. І ще кілька років тому настільки висока ампутація була для пацієнтів мало не вироком, бо звичайний класичний протез чіпляти просто нікуди. Щоб Анатолій ходив, хірурги вдаються до нових методів.
У Анатолія попереду ціле життя, і ми зробимо його максимально комфортним навіть з протезом. Ми вживимо титановий імплант йому у кістку методом остеоінтеграції, і він піде.
Першу операцію йому уже зробили, до другої Анатолій іще готується. Хоче, аби це було якнайшвидше, бо після реабілітації планує повернутися у армію. Дар'я Цесарук, Данило Городецький, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.